Водій загинув, троє пасажирів отримали тілесні ушкодження. Дорожньо-транспортна пригода трапилася дванадцятого липня у селі Княждвір Коломийського району. Керманич не обрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожні обставини, внаслідок чого з'їхав у кювет та наїхав на огорожу.
Правоохоронці встановили, що сорокарічний водій автомобіля Opel Vectra не врахував дорожні обставини, не вибрав безпечної швидкості руху, в результаті чого не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, наїхавши на огорожу. У результаті аварії водій отримав тілесні ушкодження та помер на місці події.
У салоні автомобіля, окрім водія, було троє пасажирів, з них одна неповнолітня.
п'ятдесятисеми та сорокарічні чоловіки, мешканці Печеніжинської територіальної громади, отримали тілесні ушкодження та доставлені до Коломийської центральної районної лікарні. шістнадцятирічна пасажирка з тілесними ушкодженнями госпіталізована до Коломийської дитячої лікарні. Правоохоронці вже призначили ряд експертиз для встановлення причин дорожньо-транспортної пригоди. За фактом автопригоди слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Поліція Івано-Франківщини закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху та в жодному випадку не сідати за кермо на підпитку. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.